Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо легендарний ананасовий пиріг догори дригом. Той самий із серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Цей пиріг не тільки виглядає вражаюче, а й має незабутній смак, який точно підкорить усіх за вашим столом. Перед початком розігріваємо духовку до ста вісімдесяти п'яти градусів і підготуємо форму. Змащуємо її вершковим маслом, особливу увагу приділяючи дну, адже саме тут буде наша карамель. Тепер беремо цукор. В мене коричневий, для більш карамельного смаку. Але ви можете брати і звичайний білий. Посипаємо цукром і викладаємо кільця ананасу. Ананас краще використовувати свіжий, але й з консервованим теж все вийде. А якщо хочете, щоб вигляд був ще яскравішим, додайте в центр кожного кільця коктейльну вишню. Далі готуємо тісто. У першій мисці змішуємо борошно, мигдальне борошно, розпушувач і дрібку солі. Мигдальне борошно зробить наш пиріг особливо ніжним і пористим. Добре поєднуємо всі інгредієнти і поки відставляємо в сторону. В іншій чаші поєднуємо сметану, яйця, беремо апельсин і лимон. З них використаємо цедру та сік для свіжого аромату і ще цікавішого смаку. Додаємо також цукор і ванільний екстракт. Перемішуємо все до однорідності і виливаємо розтоплене вершкове масло. З'єднуємо всі інгредієнти. А тепер додаємо сухі інгредієнти до вологих. Обережно змішуємо знизу до верху, щоб не забити тісто. Викладаємо тісто у форму поверх ананасів. Спочатку заповнюємо проміжки і пусті місця.
А потім викладаємо залишки тіста. Розрівнюємо і ставимо у розігріту духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Якщо вона виходить сухою, пиріг можна діставати. Після випікання залишаємо пиріг у формі на десять хвилин, щоб карамель залишилася там, де потрібно. Акуратно проводимо ножем по краях, перевертаємо форму. І ось перед вами неймовірно красивий, ароматний і ніжний ананасовий пиріг. Дайте йому трохи охолонути і можете подавати до столу. Це справжній витвір кулінарного мистецтва, який обов'язково підкорить ваших гостей. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтеся на канал і напишіть у коментарях, чи любите ви ананас у випічці. Мені дуже цікаво знати вашу думку. Дякую за перегляд, до нових рецептів і смачного вам дня!